На вході до двору у мене кишмиш Юпітер. Хто слідкує за каналом, в курсі, хто ні, значить, недавно провів карбування і недавно висвітлив грони. Тільки тут, більше ніде я цього не робив, не обрізав оце листя внизу, ну тут вирізав. Самому було цікаво. Дійсно, є певна естетика. Так гарненько, знаєш, заходиш і зелений, синій колір. Прям дуже гарно. Але я думаю, що листя в тому числі захищає. Ну, коли його прибрали, то да, там краще провітрювання, можливо. Ну, неможливо, а точно краще провітрювання, але чи потрібно воно на цій стадії дозрівання, я от не впевнений. Але дивіться, прибрав і на ці гронки ось зразу оски. Ну, це для тих, хто каже, в Юпітера дуже товста шкірка і оси його не їдять. Їдять, ще й як, он залізла і їсть. Ну, оси це ще півбіди. А тепер же ж будь-хто, хто заходить в двір, і знаєте, там люди, які не вирощують виноград, ну, які там нічого не вирощують, скажімо, споживачі. Роблять на роботі, заробляють зарплату, за неї щось купують, але вдома там, ну, чи як я називаю, квартирні жителі, хоча не всі квартирні такі, але заходять, о, виноград, і смикають зразу. Не можна там, не це. У мене ножиці лежать спеціально недалеко на той випадок, якщо хтось, а можна, я, звичайно, можна, якщо виноград уже зрілий, я зріжу гронку, будь ласка, але ж є такі, що підходять і рвуть прямо грони, зривають, тим самим, бува, шкодять лозу і так далі. Тому я надіюсь, що сіточки допоможуть і від цих шкідників. Ось грона кишмиша Велес. Цього року, як ніколи, він у мене прекрасний, ягода крупна. Після дощів він ні разу не тріснув. Довгенько не набирав він того смаку, який мені подобається, можливо, навіть через ті самі дощі. Можливо, через те, що я його поливав, власне, в зв'язку з чим, може, він і не тріщав у мене цього року. Оці всі ягоди попсовані, ви бачите, вони не репнуті, їх проїли. Оці ось подружки. І це ж якби не було чим захистити, дивіться. Цього всього можна було б запобігти, якби трошки раніше кинуться і підв'язати. Тобто заховати свої гронки. О, зараз ос треба випустити. І заховати свої гронки винограду. Раніше в мішечки, ну зараз я практично впорався з роботою. Майже весь столовий виноград захований від ос. Трошки шкоди вони нанесли, але тим не менше, я це, знаєте, думаю, З іншого боку, і непогано, що в цьому році не так багато урожаю, бо це забарна справа. Я після роботи декілька днів там по годинки підв'язував, обв'язував. Особливо важко, якщо грона на землі лежить. Якщо вона висить, це і нормально підв'язана, розплутана, знаєте, як ото виноградарі бува кажуть, ну ви розплутайте гронку на стадії гороху, щоб вона ніде не переплетена. То ви їх слухайте. Нормальну штуку вони кажуть, тому що поки розплутаєш уже грону з достиглими ягодами, а вони обриваються, сипляться. Ну, якби в цьому є плюс, я сьогодні винограду з'їв, мабуть, ну, в цьому сезоні точно скільки не їв. Не знаю, чи в минулому скільки їв, як оце сьогодні. Але в цьому сезоні і ос більше, ніж в минулому. Я в минулому сезоні точно Хелену не ховав у мішечки. Це 100%. А в цьому році, бачите, заховав. Хоча, як на мій смак, в цьому році вона ще досить, досить відстає за смаком від цієї ж Хелени попереднього року. Ну, власне, плюси, мінуси, як каже мій друг Олександр, підводне каміння. Яке? Значить, плюси. Ось сіточкою ми заховали, оски літають, пробують щось зробити, нічого зробити і не можуть. Раз. Пташки я вже десь там казав, не знаю, на монтажі виріжу, залишу. Зараз точно буде пташки. Вони також не прокльовують сіточки. Це була історія із Сен-Лораном, здається, чи Порту. Хто це такий? Це Сен-Лоран, да. З Сен-Лораном було, що горобці його облюбували, клювали. Це поза минулого року. Я надів мішечки, все, горобці не перелетіли ні на який інший сорт, хоча він не був найсолодшим, ну не знаю чомусь. Ну, суть в тому, що сіточки допомогли. Три. Пан Юрій, ми в Ютубі товаришуємо, захищає так свої грона від слимаків. Також допомагає. Тобто крута штука. Пастки від ос я принципово не ставлю, тому що, ну скажімо, оси ж корисні комахи. Раз, вони там допомагають нам від якихось там інших комах, шкідників. Два, бджоли в ті пастки також можуть попадатися. Бджілок взагалі важко переоцінити. Шершені, ну в цьому році жодного не бачив, чесно, це в себе на винограднику жодного бамблбі не було.
От, ну, я не люблю там дивитися на ці братські могили з ос і шершнів, чесно. Як на мене, краще заморочитися і обв'язати все сіточками, і все буде прекрасно. Це плюс. Великий мінус — це час. Час — це просто щось нереальне. Сьогодні годинки 2-3, так це ж у мене урожаю тут майже немає, цього року ж вимерзло. Я обв'язував і перед цим декілька днів по годині точно обв'язував, підв'язував. Ну, знову ж таки, якби висіло отак, от як оце ось висить, підів мішочок натяг, все нормально. А коли є така штука, як, <coughs> наприклад, Слава України, он, ти ж ягоду не хочеш обірвати. А грона он, ну це ще куди не йшло на землі, а там он 4 грони на землі. Попробуй, вони між собою сплелися, поки дозрівали. Поки кожну розплутаєш обережно. Це дуже багато часу займає. Мене жінка одна питає, що ти там робиш? І поглядач, я тут не сижу, пиво не п'ю. А ні, ну поки підв'яжеш, це час, це великий мінус цих сіточок. Мінус іще оцих от обв'язочок, вони недовговічні. На сезон на два їх вистачає. Тоді треба буде нову якусь ниточку в'язати чи що. Ну то придумаємо. Сіточками взагалі-то я це вже третій сезон користуюся. Так, ну і по розмірах. Я там вкажу оцей розмір, ну він мені малуватий здавався. Я не пам'ятаю, там 18 на 22 чи щось таке. <clears throat> Я взяв більший розмір, там он такі он мішки, прям величезні. Там 50 сантиметрів щось на 30 чи на 28. Значить, дивіться, мають бути і такі, і такі. От оці буде ідеально там обв'язати, наприклад, якщо треба буде технічний виноград. Ось. Клац, клац, клац. Плюс невеличкі гронки, от як бачите, в мене Аркадія також в зелених мішочках. Полуничний ось. Ну, маленькі гронки сигнальні в цьому році, в таких от мішечках. Але буває таке, що по ширині не зайде. Тому треба різного розміру мішки. Розміри я там вкажу. Ну, які, на мою думку, найкраще підходять. Так. Що ще? Згадаю, скажу. Зараз ос повипускаю з цієї сітки. Так то я стараюсь перетрушувати гронку. Це я просто цю останню підв'язав. Бачу тут оси, зараз випущу. Три оси і одна бджілка там була. Випустив.
Так, ну ще гронку другу рембо підв'яжу, згадаю ще мінуси. Але в цілому крута штука. Сіточки. Фу, друзі, це відео я 5 днів знімаю. Не знаю, чи я щось довше знімав, ніж це відео. І знаєте, поки в'язав оці всі сітки на винограднику, такий аж трохи сердитий був, бо монотонна така робота. На присядки, там десь незручно, десь зачіпається, десь. Але коли вже підв'язав, ну така краса. Такий вже щасливий ходиш. Усе так гарно, все підв'язано. Ніхто не гризе нічого. Тому сіточки топ. Запасіться терпінням. І, як кажуть, буде все добре. Сіточки класна штука. Ось обмотав, обв'язав і все. І спиш собі спокійно. Тому дивіться самі, я розумію, що це для невеличкого виноградничка, такого як у мене, може вихід, а в кого там дуже багато кущів, то може вже й пастки, я розумію. Але якщо у вас невеликий виноградник, то візьміть собі на озброєння сіточки. Клас. Захищає від усіх. Від слимаків, від ос, шершнів, пташок і безсовісних людей. Рекомендую.